Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Дім та присадибна ділянка. Всі ми, городники, знаємо, що урожайність наших культур залежить саме від родючості ґрунту. І в даному відео я хочу розповісти вам, як впливає кислотність ґрунту на родючість ґрунту і на урожайність наших рослин, які бувають ґрунти, яке середовище підходить різним видам рослин і що таке оптимальний показник кислотності, та як в домашніх умовах можна за допомогою саме простих способів визначити рівень pH, тобто визначити кислотність ґрунту. Кількість урожаю сільськогосподарських культур та ефективність мінеральних добрив, які ми застосовуємо, має пряму залежність від якості ґрунту, особливо від рівня pH ґрунту, тобто від рівня кислотності ґрунту. Відхилення від оптимального показника, а оптимальним рахується pH ґрунту від 6,5 до 7, тобто чи підвищена кислотність ґрунту, а кислі ґрунти вважаються, які менше показника 6, чи лужний ґрунт, а лужним ґрунтом вважаються ті ґрунти, які мають pH 7 і вище, мають негативний вплив на ріст і розвиток рослин. Найбільш поширена проблема – це високий рівень кислотності ґрунту, коли показник pH нижче 5,5. Це призводить до блокування більшості елементів живлення із ґрунту та внесених добрив. Тому, коли підвищена кислотність ґрунту, то ми бачимо, що культури відстають у рості, схильні до пошкоджень шкідниками і хворобами, самі листочки бліді на вигляд, і навіть рослини можуть загинути. Такий процес відбувається тому, що при високій кислотності ґрунту, тобто якщо pH 5,5 і менше, більшість присутніх у ґрунті мінеральних речовин трансформуються у формі, які зовсім недоступні рослинам. А корисна мікрофлора – це бактерії, гриби, припиняють свою діяльність. Вони можуть навіть рештки рослин переробитися цими бактеріями і утворити гумусний шар ґрунту. І як результат, умови погані для росту та розвитку багатьох рослин. І аналогічна ситуація з ґрунтом відбувається, якщо лужність надто висока, 7,5 pH і вище. Розвиток рослин відбувається з порушеннями, листочки не зелені, а жовті, і дуже це впливає на розвиток саме розсади. Розсада дуже погано розвивається і навіть може пропасти. А та розсада, яка при хорошому догляді і є, і рослини плодоносять пізніше, вони уповільнюється їх розвиток.
Тому всім городникам потрібно забезпечити на своїй ділянці землі саме оптимальний рівень pH від 6 pH до 7. Це відмінний такий результат показника ґрунту. Які ж ґрунти можуть бути сильно кислими? Це зазвичай верховий торф, золисті землі. Кислі ґрунти – це можуть бути землі лісових ділянок. Менш кислі – піски, а вапняки, вапняні сланці, супіски – це вже категорія лужних ґрунтів. А нейтральні ґрунти можуть бути найбільш сприятливими для більшості культур. Це чорноземи та дерновий ґрунт. Звичайно, друзі, деякі рослини полюбляють рости в тому чи іншому ґрунті. Наприклад, такі як лохина, ми спеціально робили кислий ґрунт. Лохина любить рости і розвиватися на кислому ґрунті, де pH 3,5, 5,5. Але більшість рослин добре почувається саме у нейтральному середовищі. Це і буряк, і хрін, і бобові, і капуста всіх видів, цибуля, і перець, і часник, і гарбуз, і льон, і шпинат, і виноград, вишня, слива, смородина на всіх видів. А слабокислий ґрунт полюбляє морква, картопля, салат, огірки, баклажани, горох, квасоля, кабачки. Добре ростуть і помідори, і гарбузи на слабо- і середньокислих ґрунтах. При гарному догляді вони також можуть рости, давати нам гарний урожай. На слаболужному середовищі добре росте і горох, і капуста, і огірки, і гарбузи, і буряк, і квасоля, і пастернак. Як ми можемо, друзі, перевірити кислотність ґрунту, щоб знати, потрібно нам з цим ґрунтом щось робити, чи він взагалі хороший для розвитку і росту наших рослин? Взагалі ми по своїх рослинах, по урожайності можемо приділити. Ви багато раз мені писали, все роблю то, що ви розказуєте, а в мене нема тої урожайності, мої рослини чахлі, вони пізно плодоносять. Можливо, це саме причина у вашому ґрунті. Або він має підвищену кислотність, або у вас навпаки лужний ґрунт. Найпростіше, друзі, визначити, яка у вас кислотність ґрунту без аналізу та зайвих витрат по рослинах, які ростуть у вас на ділянці. Але не треба брати поодинокі рослини, яких рослин у вас найбільше, які люблять рости у вас без посіву. Якщо, наприклад, узяти хвощ польовий, він є індикатором саме кислих ґрунтів. Там, де його дуже багато, то вже потрібно проводити вапнування ґрунту. Також люблять кислі ґрунти – це кінський щавель, мокриця, осока, Іван-да Марія, подорожник, дика м'ята, триколірна фіалка. Але, друзі, можна визначити за допомогою різних ще і методів, чи у вас підвищена кислотність ґрунту чи ні. Це можна зробити за допомогою приладів. Є такий прилад, як Кислотомір – це прилад для вимірювання, який швидко і точно визначає кислотність ґрунту. Його просто треба занурити у ямку із водою і побачити значення pH на дисплеї. Треба повторити процедуру в різних місцях ділянки. Прилад продається в спеціалізованих магазинах. Також можна визначити кислотність ґрунту, використовуючи лакмусові папірці. У них є спеціальна шкала, ми це все сьогодні зробимо. Для цього нам потрібно в різних місцях ділянку викопати такі ямки, десь 10-15 см глибиною, і набрати такий чистий-чистий ґрунт, без всяких домішок, мається на увазі, без бур'янів, набрати для зразку ґрунт. Потім його змішати, цей ґрунт, який накопаний в різних місцях ділянки. Ось ми взяли ґрунт із верхньої ділянки. Одна ложечка, дві, три. І із нижньої ділянки ми взяли ґрунт. Хай також три. І залити маємо цей ґрунт дистильованою водою в пропорції 1 до 5. Так, щоб вийшла якби каша. Добре перемішати, і ця рідина в нас має постояти 15-20 хвилин. Рідина підніметься, водичка, і ми тест смужкою виміряємо кислотність ґрунту, побачимо, яка кислотність на нашій ділянці. Також кислотність вимірюється за допомогою соди. Ми взяли ґрунт, влили трошки дистильованої води, перемішали і тепер додаємо соду, перемішуємо. Якщо ґрунт кислий, то ми побачимо піну і побачимо шипіння. Ну, ми знаємо, що в нас слабокислий ґрунт, то ми бачимо поодинокі бульбашечки і поодиноке шипіння. Також ми визначати кислотність ґрунту можемо за допомогою оцету. Ми відібраний зразок ґрунту наливаємо оцет і спостерігаємо, чи є шипіння ґрунту чи ні. Як ми бачимо, шипіння немає. Отже, ґрунт тут дійсно що кислий. Також, друзі, ми можемо визначити, який в нас ґрунт за допомогою листочків смородини, листочків або листочків вишні, або листочків ожини. Ось наша ожина, бачите, листочки ще не поскидала. Що ми для цього робимо? Ми кидаємо літрову баночку листочків 4-5 смородини, заливаємо кип'ятком. І коли вистигне водичка, ми відливаємо її у баночку. І в цю баночку додаємо ґрунт.
Якщо вода у баночці стала червоною, ґрунт сильно кислий. Якщо рожева – середньокислий. Якщо розчин став зеленим, ґрунт нейтральний. Якщо синій, то лужним. Дивимося, яка в нас водичка. Ми бачимо, такий він більше підрожевий. У нас слабокислий ґрунт, друзі. А тепер нам залишилося переміряти цей ґрунт за допомогою лакмусового папірця і перевірити результати наших експериментів. І тепер ми перевіряємо, беремо лакмусовий папірець і кладемо в рідину, яка появилася, вже устоялась, бачите, і кладемо на одну хвилину у цю рідину і побачимо, як поміняється стрічка. Якщо лакмус став жовтим або рожевим, кислотність ґрунту висока від 5 до 3 pH. І якщо колір стрічечки цієї буде зеленого або синього кольору, можна сказати, що ґрунт лужний від 7 до 10 pH. От зараз ми звіримо, чи результати всіх цих наших проб сходяться. Ось, друзі, колір. Він став жовтий. Це означає, що кислотність ґрунту у нас велика. Ми це знаємо, ми постійно вносимо деревний попел. Друзі, підведемо підсумки наших експериментів. Ми провели ось за допомогою лакмусового папірця. Показав лакмусовий папірець, що ґрунт наш має підвищену кислотність. Також використовували соду. Ми бачимо, що є так і шипіння соди, це означає, що є кислотність підвищена. Ми використовували оцет, шипіння ніякого немає, означає, що кислий ґрунт. Ми використовували листя смородини, заливаючи дистильованою водою, і маємо розуватий відтінок рідини. Це означає, що підвищена кислотність ґрунту. Так що, якщо ви проведете будь-який аналіз, будь-який експеримент, який ви можете в себе провести, то ви зможете визначити в домашніх умовах кислотність ґрунту. Звичайно, саме правильно це здати на аналіз ґрунт спеціальну лабораторію. Ну, це кошти. Друзі, то що ми робимо, коли ми визначили, що в нас підвищена кислотність ґрунту? Є таких 5 дієвих методів для зниження кислотності ґрунту. Це якщо вже дійсно висока кислотність, коли ваш ґрунт має по шкалі менше як 6 pH, то ви робите вапнування. Розкислення ґрунту проводять і навесні, і восени. Ну, звичайно, найкращим періодом є осінь, тому що відбувається реакція нейтралізації. А навесні рекомендується вносити мінеральні добрива. Але якщо ви внесете, наприклад, вапно, то мінеральні добрива для розкислення не потрібно вносити. Кислі ґрунти слід розкислювати один раз на 3-4 роки, а слабокислі один раз на 5-8 років. Самий поширений спосіб підвищити pH ґрунту – це додати в нього вапняковий порошок.
Вапняк діє як нейтралізатор ґрунтової кислоти і складається або з карбонату кальцію і магнію, або з карбонату кальцію. Найкраще вносити вапно восени, також можна вносити доломітове борошно. Воно складається із карбонату кальцію та карбонату магнію, але магнію в складі більше. І доломітове борошно добре застосовувати саме навесні. Деревний попіл також є дуже гарним розкислювачем ґрунту. І плюс ще й має дуже багато в складі макро- і мікроелементів. Ми, наприклад, постійно в нас слабокислий ґрунт, ми використовуємо деревний попіл. Використовуємо його і перед посадкою часника і цибулі, і як висаджуємо овочі весною, то додаємо у лунки. А що ж робити, друзі, коли лужний ґрунт? Це якщо pH вище, як 7,5, то, звичайно, саме легше це внести верховий торф. Дуже добре вносити під час перекопки це перепрілі хвойні голки, тирсу перепрілу, компост із листяного опаду, лісовий мох, рудий торф, свіжий гній. Але якщо у вас такі важкі ґрунти, які злежалися, то використовують мінеральні речовини, це такі як сульфат заліза, колоїдну сірку, аміачну селітру, сірнокислий калій, сечовина. Це все такі добрива, які підкислюють ґрунт. Злегка закислити ґрунт можна під час осіннього перекопування, вносячи сульфат амонію або сірчано-кислий калій, а навесні можна це зробити за допомогою аміачної селітри. Звичайно, потрібно використовувати норми, які зазначені на упаковці. Але що б ви не робили, потрібно постійно провіряти pH ґрунту. Через те, що pH ґрунту від того, як ми використовуємо землю, що ми в нього вносимо, може змінюватись. Тому, друзі, якщо у вас є такі проблеми з ґрунтом, як у нас, використовуйте дані поради і будете отримувати все кращі і кращі урожаї. Бажаю вам отримувати завжди гарні урожаї, міцного здоров'я, а саме головне нам мирного неба над головою, захисту нашим захисникам і повернення додому живих і здорових. Миру нам, друзі, миру. До побачення, до нових зустрічей.